Мої принципи харчування для того, щоб підтримувати такий вигляд. Багато хто говорить, що такого вигляду досягнути натурально неможливо. І більшість тих, хто це говорить, навіть і близько не роблять того, що роблю я. Регулярно мається на увазі, або як мінімум не задумуються про своє харчування. Приведу приклад. Дуже довгий час я не слідкував за харчуванням і думав, що мої витрати по тренуваннях, по калоріях покривають все те, що я наїдаю. І певний проміжок часу, коли я був молодший, це працювало. Це було пов'язано з тим, що банально в мене не було грошей для того, щоб купувати фастфуд. Тобто я їв те, що було вдома, і це зазвичай була не дуже жирна їжа і не дуже калорійна. І також я, окрім того, доволі багато рухався, тобто находжував багато кроків. Якщо раніше це було там 18-20 тисяч кроків на день, то зараз це приблизно від 7 до 9 тисяч кроків. Тобто можна сказати, що моя побутова активність доволі непогано впала. А всі ми знаємо, що при побутовій активності палиться доволі немало калорій, і вона дуже суттєво впливає на наш вигляд. Насправді. Ну і прийшов період, коли я почав заробляти перші гроші, моя їжа стала більш калорійнішою, активність трошки знизилась, і звичайно, що я почав запливати. Перший проміжок часу я думав, що це генетика. Я думав, що от, наприклад, той чи інший там атлет може мати такий відсоток жиру тільки через те, що він генетично, от йому повезло ось так. А мені ні, тому що я багато працюю, багато тренуюсь, ще й рухаюсь доволі немало, але при тому, не слідкуючи за харчуванням, не можу тримати нормальний вигляд. І з часом я почав розбиратись, чому так сталося, чому раніше я був сухий, а зараз ні. Це ж 100% не метаболізм, тому що так як говорять, що старістю сповільнюється метаболізм, то насправді сповільнюється не метаболізм, а те, що ми просто банально стаємо більш лінивими. Тобто ми менше ходимо, менше рухаємось, їмо більш жирну їжу, і це все в сукупності протягом 1, 2, 3, 5 років дає такий результат, за рахунок якого ми просто набираємо доволі немало жиру. Скинути його потім, звичайно, що буде складніше, тому що для того, щоб досягнути результату по вигляду, потрібно себе дисциплінувати в харчуванні. І так, звичайно, що після того, коли я дійшов до такого висновку, я почав пробувати різні види дієт. Я пробував періодичне голодування, я пробував не їсти після шостої, я пробував не їсти солодкого. І всі ці дієти потребували певної дисципліни, звичайно, що, тому що відмовитись від солодкого, коли біля тебе там хтось з знайомих їсть цукерку, доволі складно. Про періодичне голодування я взагалі мовчу, тому що насправді почуття голоду я переношу дуже складно. Коли я голодний, я змітаю все, що не так лежить на столі, на кухні або в холодильнику. Тому цей варіант, ну, скажімо так, використовуючи цей підхід, я дуже довго в ньому не протримався. І з часом я просто почав шукати комфортний для себе підхід, тому що за рахунок дисципліни можна перемогти змагання, можна досягнути якоїсь цілі в роботі, можна прочитати швидше книжку, але з харчуванням дисципліна буде працювати там умовно перший, другий місяць. Та враховуючи, що за ним потрібно слідкувати все життя, цей підхід працювати не буде, тому що якщо у вас немає конкретної цілі, окрім того, що гарно постійно виглядати, ви не зможете, якщо це буде для вас некомфортно, постійно тримати цей режим. Ну або ви просто робот. Я, наприклад, не можу. І тому я почав шукати для себе комфортний варіант. Тож, в даний момент моя вага 80 кг.
Мій зріст 1,76 м. І виглядаю я приблизно ось так. Ну і такий вигляд плюс-мінус в середньому протягом круглого року я можу підтримувати. І багато хто з цього моменту задасться запитанням, де ж взялись тих 80 кг? Ти ж звідкись набрав цю м'язову масу? І так, в період з 2018 по 2022 рік я активно брав участь у змаганнях з багатоповторного стрітліфтингу. І я дуже багато часу приділяв саме підготовці. Так як я казав, в цей період я почав працювати тренером, в мене почали з'являтися перші гроші, і я почав їсти набагато більш жирну їжу, я почав менше слідкувати за харчуванням, що призвело до того, що я перебирав по калоріях і відповідно набирав масу. Частина цієї маси, звичайно, що була м'язова, але вона була далеко не чиста. І за цей період мені вдалося набрати майже 10 кг. Тобто я умовно з 73-74 кг став важити 83-84. Ну і звичайно, що я виглядав жирним. Звичайно, що мій вигляд суттєво відрізнявся від топових атлетів того самого воркауту в той самий час, але витривалість я мав доволі хорошу, тому мене це влаштовувало. Та з часом я задумався, чому вони виглядають так, а я ні. І звичайно, що я навіть задумався, що це генетика, бо я був доволі масивний, але відсоток жиру в мене був низький. Та з часом я все-таки дійшов до висновку, що потрібно розібратися своїм харчуванням. І з цього моменту і почався весь мій шлях створення цього ідеального для мене раціону. Тобто, якщо коротко, то такий вигляд я отримав вперше там в 2022 році, тобто і вже протягом 3 років я можу його плюс-мінус утримувати. Можливо, в перспективі він потрошки покращується, але це прогрес настільки мізерний, що можна сказати, що я не міняюсь. Тому давайте перейдемо до моїх принципів харчування, яких я дотримуюсь. В першу чергу я орієнтуюсь у своєму харчуванню на білкові продукти. Тобто білок повинен бути обов'язково присутній в раціоні. Чому так? Тому що це підтримка м'язової маси, хороше відновлення, як мінімум хороша ситість, з чого випливає наступний пункт. Всі мої прийоми їжі мають бути максимально ситими. Ну і також це взагалі, загалом, якщо не добирати по білку, то з часом це може негативно відобразитися на нашому здоров'ї, на шкірі, на волосі, в цілому на серцево-судинній системі навіть. Просто не відразу, там не за 2-3 дні, а якщо це робити, наприклад, на регулярній основі протягом декількох років. Тому я собі взяв за принцип завжди орієнтуватися на білкові продукти. Також я для себе взяв принцип, що харчування має бути меншу кількість раз, але їжа має бути ситною. Чому так? Тому що для мене, якщо я їм маленькими порціями, я не наїдаюсь. А як я вже говорив, якщо я відчуваю голод, я змітаю все, що не так лежить. Зрозуміло, що можна стати дисциплінованою людиною, яка буде дивитися на цукерку і її не їсти, але для чого це робити, якщо можна знайти для себе комфортніший підхід? Тому менше прийомів їжі, але вони є більш ситними. Тому перейдемо давайте до раціону в цілому. Загалом мій раціон на день, якщо в калоріях, це в середньому від 2100 до 2500 калорій на добу. І коли я розказав про свій раціон в інстаграмі, я зловив доволі немало коментарів, що при моїй активності це замаленький калораж, я не буду відновлюватись, мені буде недобре і так далі. І так, я погоджусь, у мене активність більша, ніж середньостатистичної людини, але якщо орієнтуватися на формулу Харріса Бенедикта, тобто це найпопулярніша формула для підрахунку калоражу, там є коефіцієнт активності, то моя активність буде або низька, або середня, тобто це від 3 до 5 тренувань на тиждень силових, і плюс, ну, звичайно, рухома активність по кроках. Вища активність там це вже професійні спортсмени або ті люди, які мають важку фізичну працю, тобто це там робота на будові чи щось подібне.
Тому дуже багато людей свідомо завищують свою активність. Говорять, що та я там тренуюся в залі кожен там 3 рази на тиждень, роблю важкі тренування, мені треба їсти більше. Для того, щоб зрозуміти свою активність за день, потрібно ще, окрім тренувань в залі, аналізувати також те, що ти робиш протягом дня. Якщо ти потренувався в залі, зробив там ту годину складного силового тренування, яке складається з базових вправ, припустимо, ти спалив 600 калорій, і після цього ти просто сів в машину, поїхав додому, вдома посидів за компом 8 годин і ліг спати, це не висока активність, це низька активність. А якщо це всього лише 3 рази в тиждень, для м'язів класно, але калорій ти витрачаєш не так багато, як тобі здається. Думаю, з активністю ми розібралися, з калорійністю також. Також такий підхід до калорій дає мені можливість на вихідні з'їдати трошки більше. Тобто, умовно, якщо я там протягом 5 днів їм 2100 калорій, повторюсь, я це роблю так, щоб це було максимально для мене ситно. Я на вихідні їжу взагалі не контролюю. Тобто я можу піти з'їсти собі 2 піци, можу з'їсти все, що забажаю. І такий підхід до харчування в першу чергу дає мені почуття свята. Тобто для мене та піца чи той бургер будуть набагато смачніші. Це по-перше. Ну і по-друге, я не сильно перебираю по калоріях, і от оцей момент невеличкого дефіциту в тижні компенсовується якраз цим загулом на вихідні. А в вихідні завжди нам хочеться десь вийти з друзями, десь хочеться з'їсти щось смачніше. І відповідно таким чином я регулюю свій вигляд так, щоб він завжди залишався однаковий. І для мене це максимально комфортно. Повернемось до раціону. Тож, на сніданок я споживаю, цей сніданок є незмінний уже дуже довгий проміжок часу, звичайну гречану кашу з молоком. 350 грам в вареному вигляді гречаної каші і плюс-мінус 350 грам молока. Всі продукти я вказую на око. Я вже дуже давно не важив їжі, і мені цього вистачає для того, щоб ось так виглядати. Я не є бодібілдером, повторюсь, і для мене не цікаво те, щоб я там був дуже сильно сухим. Відповідно, мені ці грами не настільки важливі. Просто я собі приблизно знаю, скільки це по вазі. І все. Чому я обираю саме гречану кашу? Все просто, тому що я не їм інших каш, мені вони не подобаються, а пластівцями я не наїдаюсь, тому що на ту саму калорійність пластівці вийде набагато менше, і я вже через годину буду відчувати голод. А враховуючи, що мій перший прийом їжі починається там в 7 годині ранку, і далі я йду там проводити декілька тренувань, щоб не вмерти з голоду, і мені якраз гарно підходить ось такий прийом їжі. І ще важливим нюансом є те, що якщо ти їсиш зранку дуже рано, то треба їсти їжу, яка доволі легко заходить. Тому що якщо ти будеш споживати щось важче, це буде просто фізично важко з'їсти, і це буде робитися на мус. А так гречка з молоком залітає нормально, тому в принципі хороший сніданок. У вихідні це може бути щось інше, тобто це можуть бути сирники, можуть бути якісь сендвічі, плюс-мінус на ту саму калорійність, але тут уже я менше орієнтуюся, тому що це вихідні, я кажу, я сприймаю їх як якесь мінімальне свято, мені так легше жити. Далі, після проведених декількох тренувань, я беру собі каву і до неї можу взяти або шоколадку, або протеїновий батончик. Це залежно від того, чи є в магазині біля залу, в якому я працюю, протеїнові батончики смачні, чи немає. Тому що будь-які їсти би я би не хотів, тому що насправді більшість протеїнових батончиків не смачні. Єдиний плюс в них – це те, що ми споживаємо трошки більше білка, але я б не розглядав би протеїнові батончики як спосіб добрати по білку, тому що калорій там немало, і Якщо немає їх, я можу спокійно з'їсти шоколадку, і це глобально ні на що не вплине. Там калорійність на ту саму грамовку буде плюс-мінус однакова. Далі ж в обід я сьогодні з'їв 300 грам макаронів в вареному вигляді, повторюсь, тобто я їжу в сирому вигляді не важу і не готую конкретно на кожен прийом їжі. Я спожив 250 грам курячого філе запеченого, яке я просто купив в сільпо. Тут з вагою простіше, на упаковці пише, скільки там запеченого того філе. Єдине, що варто звертати увагу, коли купуєте готову продукцію, щоб там не було багато соусів або багато жирів. Тому я купив запечене філе. Більшість їжі, яка є з соусами, яка виглядає доволі жирно, я просто її уникаю, тому що калорійність там буде суттєво більша, і це не дасть просто бажаної ситості. І все, на ту саму кількість їжі спожитої. Ну і до того всього я ще додав 300 грам корейської моркви. Ось такий прийом. Виглядає дуже великим. Зрозуміло, що я дуже наївся і до вечора їсти я вже просто фізично не хочу. Але мені так комфортно, я не шукаю, що під'їсти, і мені так підходить. Ну і вечором сьогодні в мене буде звичайний протеїновий коктейль. Тобто я беру порцію протеїну, беру 400 грам молока і все. Ну і ще плюс можу з'їсти там фрукти, там 3-4 мандарини або якісь інші фрукти. Там, в принципі, кількість я їх вже суттєво не рахую, тому що фруктами перебрати доволі складно, насправді. Якщо я не п'ю протеїновий коктейль, то це буде творог з фруктами, так само, щоб добрати по білку, ну або той же самий творог з йогуртом. Так само, як і сніданок, вечеря в мене дуже довгий час залишається незмінною, тобто там салат з чимось чи будь-яку іншу їжу на вечір мені їсти насправді доволі складно. Тобто я вже настільки звик до такого прийому їжі, що мені так просто комфортно. І знову ж таки, вихідні – це виключення. Тобто вихідні, якщо я йду десь гуляти з друзями або йду десь просто повечеряти, це може бути будь-що інше. І тоді вже я просто не рахую. І все. Ну і так як я вже говорив, у своїй їжі я орієнтуюсь на білкові продукти, можете побачити кінцевий скрін таблиці калорійності, по білках я добираю доволі гарно. Чому я дійшов до такого висновку? Довгий час я їв так само багато, але постійно відчував голод. От мені хотілося щось піджерти, хотілося десь щось спробувати на стороні і так далі. Я проаналізував свій раціон, і на той період я добирав на добу 80 грам білка. Тобто це 1 грам на кілограм маси тіла. Теоретично це нормально, але не для людини, яка тренується. Мені було би ідеально споживати більше білка. Відповідно, оцей недостаток білка може породжувати почуття голоду, і тоді організм починає шукати той білок в різних продуктах харчування. Це навіть є досліди, які говорять про те, що якщо не добирати по білку, наш організм буде хотіти споживати набагато більше їжі. Тому завжди у своєму раціоні я орієнтуюсь на те, щоб була достатня кількість білка, жири, вуглеводи для мене не такі важливі. З ними також є нюанси, тому що якщо їсти забагато жирів і замало вуглеводів, їжі просто буде мало, тому що жири є калорійніші, ніж вуглеводи в два рази. Тобто на задану калорійність вам буде доволі складно наїстись. Якось так, ось такий у мене виходить раціон за добу. Надіюсь, я вам був цікавий. Якщо хочете спробувати навчитись контролювати свій раціон також, насправді це зробити доволі нескладно. Берете саму стандартну формулу, про яку я вже знімав відео з підрахунком калорій, вираховуєте свою калорійність на день, скачуєте таблицю калорійності і навіть розпочніть спочатку хоча б приблизно на око записувати те, що ви споживаєте. Але записувати потрібно все. От я ще сьогодні не вписав дві кави, тобто два американо з молоком, які Я також не спожив. Їх потрібно також записувати, тому що це також калорії. І просто проаналізуйте за 2-3 тижні, що і як ви їсте. І ви відразу зрозумієте, чому ви не можете набрати масу, ті, хто пише, що не можуть набрати, швидше за все ви мало їсте, або чому ви не можете схуднути, і де саме ви перебираєте. Це я вважаю, що потрібно зробити кожному, хто переживає за свій вигляд і хто хоче хоч трошки стати кращим. І так, я довів це до такого автоматизму, що до підрахунку калорій я повертаюся дуже рідко для того, щоб просто оновити свої знання в калорійності продуктів. І все. Я не рахую їжу, я не важу, я приблизно собі знаю, скільки мені можна їсти. І це дозволяє мені підтримувати такий вигляд. Я не є дуже сухий, я не маю якоїсь супер нереальної форми. Просто ось такий момент з харчуванням, він дає мені можливість підтримувати ось такий вигляд. Це стосується більшості людей. Дуже багато людей просто підтримують там їжу для того, щоб бути худим. А я для того, що просто додатково тренуюсь. І все. Нічого нереального, нічого надзвичайного. Головне просто це робити регулярно протягом довгого проміжку часу, враховуючи, що я тренуюсь 10 років, я думаю, що такого вигляду досягнути можна. Тому пробуйте. Всім гарного вечора.